І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея, C I C D, що це таке, як відповідати на співбесідах. Поїхали. І так, як зазвичай для вас підготував слайди, давайте читати, що C I — це Continuous Integration, непреривна інтеграція, а C D — це Continuous Delivery. Далі будемо розбиратись, для чого, що і як. Окей, цей набір методик дозволяє розробникам частіше і надійніше розгортати зміни в програмному забезпеченні, да? Тобто більшість сучасних застосунків створюють використанням різних платформ та інструментів, тому виникає необхідність у їх злагодженій інтеграції та тестуванні внесених змін. Основна мета C I C D якраз забезпечити послідовну і автоматизовану збірку, опакування і тестування застосунків. Завдяки цьому розробники можуть більше зосередитись на коду та якості безпеці продукту. Окей, для вас я виписав, у мене є список iOS версій, які виходили там будь-коли існували. Я начитав сорок одну штуку, звісно, їх більше, тому що там є iOS ще шістнадцять, шістнадцять один, шістнадцять п'ять, там сімнадцять і так далі. Окей, тепер давайте з вами подивимось. У нас є багато білдів. Ці білди потрібно постійно тестувати, але ми не можемо ч-, е, людським ресурсом покрити абсолютно всі фічі, які у нас реалізовані в iOS. Да? Тобто у нас є якісь стандартні фічі, які були, наприклад, реалізовані в iOS один нуль, і також такі стандартні фічі у нас є в iOS шість нуль, да? Але дивіться, скільки білдів вже пройшло. Але в iOS шість нуль у нас є багато нових фіч, які ми повинні тестувати. А що робити зі старими фічі? Не можна ж постійно перетестовувати одне й те саме, да? З першої версії до, наприклад, яка там в мене п'ятнадцята версія. Тобто одне й те саме перетестовувати це просто бессмысленно, чоловіка затратно, да, і дуже дорого, тому що не може команда там мануальних автоматичних тестувальників це все покривати. І для цього пишуться автотести. Автотести самі запускаються. Вот, і показують, білд у нас хороший чи не хороший. Да? Тобто, чи, чи якщо білд iOS один нуль хороший, ми можемо приступати до iOS один нуль бета. Якщо iOS один нуль бета хороший, ми можемо приступати до iOS два нуль і так постійно, да, в такому циклі. Да? У мене навіть є тут така картинка, яка показує нам цикл. Да? Тобто спочатку у нас є план, що ми будемо тестувати, потім у нас є код, який ми будемо тестувати. З кода у нас складається білд. Цей білд у нас тестується, потім релізиться, потім деплоїться, да, тобто ці зміни кудись вносяться, override і монітор, да, тобто потім ці зміни ми вже перевіряємо, получаємо фідбек і дивимося на поведінку нашого білда. І так по кругу, да? Тобто у нас iOS конвейериться, виходить, виходить, виходить і виходить. Окей, що це ще буде означати? Дивіться, у нас є, наприклад, ну, Agile Scrum, да, тобто це вже про конвейер я вам сказав, що часто ці C I C D методології, да, тестування е, прирівнюють з популярними методологіями розробки Scrum і Agile, де в нас є якийсь е, продукт ізначальний, ми його розробляємо, відправляємо, дивимося, що з ним як, получаємо фідбек і так по кругу. От. У нас є от такий от pipeline, да, тобто конвейер. Конвейер у нас показує, що наш код, наші білди збираються по якомусь определенному принципу. Да? Це як на заводі машини.
Збираються. Ну прикиньте, кузова б ми кожен раз би збирали нові. А так ми кузова поставили на автоматизацію, і кузова в нас збираються однакові постійно. А потім ми вже з цими кузовами робимо там різні марки моделі, да? Тобто вже вручну допрацьовуємо те, що нам треба. Але якщо б ми кожен раз ще вручну збирали кузова машини, це було б дуже довго і дуже дорого. Тому в нас є конвейер, на якому ми ставимо наш поток, да? Тобто в нас є план, потім ми розробка, build, тест, деплой і override. Окей. Які в нас популярні е, інструменти C I, да? Тобто Continuous Integration, такі як Bamboo, Travis C I, TeamCity, Circles і далі. Є ще популярні такі самі Jenkins, ви чули про нього, да? Тобто це місце, де наш код буде інтегруватись і з'єднуватись. Потім е, цей код треба десь ставити, да, на якусь систему. От, наприклад, ми зробили новий build iOS, там, як, яку, який новий build iOS ми зробили? Не знаю, iOS шістнадцять є десь? Нема тут. Ну, давайте, iOS одинадцять. Цю, цей build треба поставити на якийсь телефон, да? Тобто на iPhone якоїсь там енної моделі, яка, як, який буде підтримувати цю iOS. От, прикиньте, якби ми кожен раз нові білди ставили на свої айфони, там щось мучили, запускали тести і так далі. Так от, для цього придумали Continuous е, Delivery, да? Тобто, де ми розгортаємо наш код, наш build, да? Тобто такі інструменти, як Docker. Давайте сходимо до Docker. Вниз сюди. Такі інструменти, як Docker або є Kubernetes, да, це системи, які самі встановлюють, емулюють систему, на якій буде встановлено цей build, потім ставлять цей build, build, ну, наприклад, iOS одинадцять. І потім уже завдяки цьому, що в нас є, стоїть готова система і готовий build, завдяки е, інструментам C I ми запускаємо той код, який в нас повинен працювати, той набір тестів, який покриває наші стандартні е, фішки. Да? Тому що що? Тому що коли ми бачимо, що в нас є багато версій iOS, ми з вами розуміємо, що над цими версіями працює десь до тисячі, а може дві тисячі, або ж, я не знаю, е, тисяч розробників. Да? І кожен розробник робить якусь окрему фічу, окремий функціонал. І ви можете представити, що тисячу розробників одночасно закинуть свої зміни на якийсь сервак. Да? Він же згорить, да? Код може не витримати, зламатись і так далі. Тому кожен раз, коли ми вносимо зміни, у нас запускається Continuous Delivery, Continuous Integration, яка провіряє наші стандартні зміни з iOS один нуль, наприклад, на iOS один нуль beta, провіряє, що все те, що працювало раніше, працює, а те, що нове потрібно перевірити, ми самі додатково перевіримо. Але build зібрався, build робочий, і ми можемо на ньому щось тестувати. Да? Тобто ми ще, по суті е, кажучи, не доходимо до основного тестування, тому що нам треба впевнитись, що build робочий і з білдом все окей, а потім уже на цьому білді тестувати якісь нові фічі, функціонал, які ми там реалізували і так далі. От така от історія. От, кому понравилось, ставте лайки, кому не понравилось, все одно ставте лайки, пишіть ваші коментарі і не забувайте, що в мене є мої персональні курси і менторство. За всіми подробницями ми пишемо мені в Telegram або Instagram. Якщо ви хочете круто тестувати, багато практики, я вас чекаю. Все, всім пока.